Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі кільце. Ось таке буде кільце. На ньому можна робити різні малюнки. Ось так виглядає це кільце. Робиться оригамі кільце дуже легко. Приміряємо його на палець. Ось так кільце виглядає на пальці. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити оригамі кільце, нам знадобиться листок розміром вісім на п'ять сантиметрів, а також нам знадобляться фломастери та клей. Щоб зробити кільце, беремо листок розміром вісім на п'ять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По першій лінії перевертаємо листок. Далі біля початку листка перевертаємо листок. І знову біля початку листка перевертаємо листок. Все наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось цей кут загинаємо до цієї сторони. Це для того, щоб можна було кілечко скріпити. Так загнули і наведемо. Перевернемо на іншу сторону. Беремо в руки і зробимо листок округлим. Для цього кладемо листок на палець і огортаємо листком палець. Придавлюємо, розкладаємо. Тепер ось цю сторону розширяємо ось так. Візьмемо клей і нанесемо клей на листок. Приймаємо клей і тепер просовуємо листок в листок.
Тримаємо, робимо кільце округлим, придавлюємо з усіх сторін. Виходить ось так. Опускаємо і придавлюємо зверху. Тепер зверху робимо який-небудь малюнок. Для того, щоб кільце розмалювати, беремо фломастери, беремо кільце і робимо який-небудь малюнок. Можна просто намалювати сердечко. Тепер беремо кільце, тримаємо його і знову робимо округлим. І приміряємо кільце. Тепер у нас виходить ось таке оригамі кільце. І тепер наше оригамі вже повністю готове.